Ще одну хочу показати вам гру з долоньками. Це ми вже граємо з дитиною у парі. Одна долонька у дитини, друга у мене. Привіт, привіт, дай п'ять скоріш мені. Привіт, привіт, даю я п'ять тобі. Долоньку лоскочу я, хі-хі, хі-хі, хі-хі. Животик свій люблю я, хі-хі, хі-хі, хі-хі. Долоньку лоскочу я, хі-хі, хі-хі, хі-хі. Животик свій люблю я, хі-хі, хі-хі, хі-хі. Привіт, привіт, дай п'ять скоріш мені. Привіт, привіт, даю я п'ять тобі. Долоньки посварились, а потім помирились. Так, так, так. Долоньки посварились, а потім помирились. Так, так, так. Привіт, привіт, дай п'ять скоріш мені. Привіт, привіт, даю я п'ять тобі. Долоньки я щипаю, оп, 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 ніщо не пропускаю. Оп, оп, оп.